Гувер Колінспотворене кохання, частина сімдесят чотири. Майлз притискається губами до моєї шиї і важко видихає. Я закидаю голову на край басейну, а він прокладає доріжку із поцілунків. «Більше не хочу плавати», – каже він, ковзаючи губами від основи моєї шиї до обличчя. «Чого ж ти хочеш?» – слабко питаю я. «Тебе», – відповідає він, не замислюючись. У ванні, зі спини. Ух ти, яка точність, а також у ліжку. І щоб ти була згори, все ще мокра після душу. Я роблю судомний вдих, і ми чуємо, як переривається моє дихання на видиху. Добре, хочу сказати я, але Майлз закриває мені рот поцілунком. І знову розмова, яка могла відкрити мені правду, відтіснена убік, щоб звільнити місце для того єдиного, що готовий дати мені Майлз. Глава тридцята. Майлз шість років тому. Ми мовчки підходимо до зони очікування для відвідувачів. Тато сідає першим, і я з небажанням опускаюся напроти. Чекаю на його сповідь, а він навіть не знає, що це не обов'язково. Мені й так відомо про його стосунки з Лісою, відомо, скільки вони тривають. Ми з твоєю мамою, тато дивиться в підлогу, не в змозі підняти на мене очі. Загалом, коли тобі було шістнадцять, ми вирішили розлучитись, але оскільки я постійно був у роз'їздах, ми подумали, що з фінансового погляду краще почекати, доки ти не закінчиш школу. шістнадцять? Мама захворіла, коли мені було шістнадцять. Коли я познайомився з Лісою, ми з мамою вже рік як вирішили розлучитись. Тато дивиться на мене, він каже правду. Коли ми дізналися, що мама хвора, я зробив те, що мав. Вона твоя мати, і я не міг залишити її, коли вона найбільше мені потребувала. У мене ниє в грудях. Знаю, ти сам про все здогадався, прикинув за часом. Ненавидів мене, бо вважав, ніби я крутив роман на боці, доки мама хворіла. Мені важко було тримати тебе в незнанні. Навіщо тримав, чому нічого не пояснив? Тато знову опускає очі, сам не знаю. Думав, а раптом ти таки не вирахував, коли саме я почав зустрічатись з Лісою. Тоді зізнання завдало б більше шкоди, ніж користі. Я не хотів повідомляти тобі, що наш шлюб з мамою розпався. Не хотів, щоб ти думав, що вона померла нещасною. Вона померла щасливою, ти ж був поряд, ми обидва були поряд. Папа вдячний мені за ці слова, бо знає, я говорю правду. Мама була задоволена життям, задоволена мною. Хочу знати, чи не розчарувалася б вона в мені, якби знала, як усе вийшло. Вона б тобою пишалась, каже тато. Пишалася б тим, як ти повівся.
Я його обіймаю, мені потрібно було це почути, більше, ніж я думав. Глава тридцять перша. Тейт. Я намагаюсь слухати Корбіна, який переказує мені свою розмову з мамою, але думати можу тільки про одне – Майлз повернеться додому будь-якої хвилини. Його не було десять днів, ще ніколи ми не розлучались так надовго, не рахуючи тих кількох тижнів, коли ми не розмовляли. «Ти вже сказала Майлзу?» – запитує Корбін. «Про що? Що переїжджаєш?» Він вказує на прихватку на столі поряд зі мною, і я кидаю її йому. Я не говорила з ним минулого тижня, сьогодні скажу, мабуть. Якщо чесно, мені весь тиждень хотілося повідомити Майлзу, що я знайшла окрему квартиру, але тоді довелося або подзвонити, або написати, а ні те, ні інше у нас не прийнято. Ми листуємося тільки коли обидва вдома. Ймовірно, щоб підтримувати особисті кордони. Не те, щоб переїзд така вже велика подія, житиму всього в парі кварталів звідси, від нового будинку ближче і до коледжу, і до роботи. <clears throat> Звичайно, це не сучасна висотка в центрі міста, але я задоволена. Однак мене турбує, як позначиться переїзд на наших стосунках. Напевне, тому я й не говорила йому про те, що шукаю собі квартиру. В глибині душі боюся, що Майлз визнає надто незручним, якщо я житиму далі, ніж через коридор, і покладе край нашому спілкуванню. Вхідні двері відчиняються, і лунає швидкий стукіт. Я дивлюся на Корбіна. Він закочує очі, досі не змирився. Майлз заходить на кухню, його обличчя готове розплавитись в посмішці. Побачивши Корбіна, він стримує себе. «Що готуєш?» – цікавиться, притуляючись до стіни та схрещуючи на грудях руки. Сковзить поглядом по моїх ногах, я у спідниці, і він таки посміхається. На щастя, Корбін стоїть обличчям до плити. «Вечерю», – холодно цідить він. Повільно ж він підлаштовується. Кілька секунд Майлз мовчки роздивляється мене. «Привіт, Тейт. Привіт».